Скільки максимально один ембріолог може зробити пункцій за один день?
Взагалі є такі норми європейські, що один ембріолог може робити там не більше одного запліднення в день.
Угу.
Ну, і відповідно, в нього ще є запліднення з інших днів, там, які він має подивитися запліднення, подивитися ембріони другої доби, описати, зробити їм хетчинг, зробити біопсію там п'ятої, шостої доби.
Описати це все. Угу.
Тобто, загалом норма – це коли ембріолог робить один цикл в день, ну і відповідно там решту також, ну, вважай, в нього кожен день до цього було також по одній пункції, да, по одному заплідненні.
Угу. І решту вже іншої роботи. Угу. Запліднення. Угу. Оцінити запліднення, оцінити дроблення, ембріони, біопсію зробити, заморозити, до речі.
Ембріони, да. Заморозити, так. Ну, зробити перенос. Ось так.
Ага, от так.
Да. Ну, але, звичайно, це такі європейські норми. Європейці, вони трошки, ну, більш ліниві, ніж ми, мені здається, я не знаю, чи можна так казати. Але <laughs>
Ну, скажімо так, в них життя більш стандартизоване.
більш так, ми можемо робити більше. Ну, мені здається, що це стосується не тільки нашої сфери, а й інших також, що в нас норми трошки більші.